Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Доброго ранку, малята! Ось і прийшла до нас зима. А всі знають, що зима багата на свята. І найперше свято, яке до нас іде, це Святий Миколай. І на вас, дітки, сьогодні чекає сюрприз. До нас в гості завітала лялечка. Зовуть її Даринка Добринка. Я вам більше скажу, дітки, вона помічниця Святого Миколая. Але вона соромиться і буде говорити мені на вушко, а я вам буду передавати її слова. Дітки, Даринка говорить, що вона вас вітає. І вона хоче дізнатися, бо дуже цікавить Святого Миколая, чи знають дітки, що таке добро, чи роблять вони добрі справи. Що таке добро, нам розповість сонечко. Кожен його промінчик випромінює рису добра. Бути добрим означає бути ввічливим, справедливим, допомагати іншим, бути вдячним, чуйним, ласкавим, вміти любити та поважати. Що ти кажеш? Даринка каже, що їй сподобалися ваші відповіді, і вона бажає, щоб у кожного у вас були ці присутні риси характеру. Що, що? А ще вона запитує, а з чим у вас асоціюється добро? На що воно схоже? Ми з дітками гадаємо, що добро милосердне, як серце, тепле, як сонечко, лагідне, як мама, гарне, як квітка. Дітки, подивіться! Даринці так сподобалися ваші відповіді, що вона навіть плескає в долоні вам. Молодці, дітки! А за це вона хоче подарувати вам прислів'я про добро. Давайте разом з Даринкою їх промовимо. Даринка каже, добро, як сонечко гріє. Учися гарному, погане на ум не піде.
Добра бажаєш, добро і роби. Дякуємо тобі, Добринка. Що, Даринка? А Даринка Добринка ще цікавиться, а чи робите ви добрі справи? Так, Даринка, наші дітки чемні і працьовиті, і вони кожного дня роблять добрі справи. І я зараз запрошую подивитися, що дітки виконують кожного дня. А ось дивіться, що дітки роблять. Бавлять менших братиків та сестричок. Розважають бабусю. Доглядають за домашніми тваринами. Разом з батьками готують обід. Допомагають матусю мити посуд, прибирати в оселі, а взимку підгодовують пташок. Що ти говориш? Добринка каже, що їй дуже сподобалося, які ви гарні дітки, працьовиті, і вона обов'язково розповість Святому Миколаю, щоб він вам готував подаруночки таким чемним діткам. А за це вона хоче вам іще подарувати дерево доброти. За кожну виконану добру справу в нагороду ми отримаємо смайлик-сніжинку. Подивіться, дітки, за те, що ви бавитеся із сестричкою та братиком, за те, що розважаєте бабусю, разом з батьками готуєте обід, допомагаєте мамі прибирати, миєте разом посуд, взимку годуєте пташок. І ще, що ви гарні друзі, що ви всім допомагаєте тим, хто потребує допомоги. Подивіться, дітки, як розквітло наше незвичайне дерево посмішками навіть взимку. Ну що ж, дітки, нам пора прощатися. Даринці вже час іти до інших діток, дарувати їм теж дерево добра і говорити з ними про добрі справи. А ми з вами будемо чекати Святого Миколая, і обов'язково він вам принесе подаруночки. Що ти кажеш? А Даринка хоче побажати вам, щоб кожен день був наповнений добром та добрими справами, дітки. До побачення! Вона обов'язково ще прийде до вас у гості.